Яскраві та успішні жінки-художниці. Як вони з'явилися на українській арт-сцені, як вибороли своє право висловлюватися не лише про милих котиків, лебедів, квіточок і пейзажі, але і про складні, важливі соціально-політичні теми. Хто почав піднімати жіночі питання в українському мистецтві з 1990-х років, коли це стало можливим? Хутчіш ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на канал «Літопис Незламності». Я українська арт-критикиня Ната Кушнірук, і сьогодні зануримося в історію українського арт-фемінізму. Першою, хто сформулював проблему фемінізму в українському мистецтві, стала учасниця сквоту Паризької комуни, кураторка Наталія Філоненко у виставці «Рот медузи» у 1995 році в Києві. У проєкті йшлося про різне сприйняття фемінізму у західному світі та на пострадянському просторі, де права жінок були строго зафіксовані. Тоді Філоненко виступила як кураторка і до виставки залучила майже 20 художників, які представляли свої роботи на теми жіночого тіла і тілесності загалом. Хоч тут і піднімалися теми емансипації, гендерної рівності, проте набагато важливіше було просто зрозуміти, наскільки пострадянське суспільство готове до арт-фемінізму. Коли журналісти запитували Наталію Філоненко про сенс виставки «Рот медузи», вона відповідала: «Я не хочу відмовлятися від будь-яких стосунків із чоловіками, але я хочу бути вільною від їхнього впливу. Я хочу мати змогу бути собою, незалежною від когось». На цій виставці Ірина Ластовкіна представила інсталяцію «Мадам Батерфляй». Це була сукня, зроблена із залізних прутів. Звісно, ця робота не про красу сукні, а про її залізний характер її власниці. Це був ніби незламний каркас і водночас соціальна клітка, в якій була замкнена жінка у пострадянському суспільстві. Виставка надала поштовх для творчості інших художниць, які намагалися експериментувати із темами емоцій жінки, її свободи, прав, соціальних ролей та чуттєвого досвіду. Зіркою сквоту Паризької комуни в Києві була Валерія Трубіна. Богемний образ життя художників паркомуни, відкрита сексуальність в колі чоловіків-художників виводили жінку в рівень божественного образу. Проте чоловіки сприймали жінку та її тіло здебільшого як об'єкт, формуючи споживацьке ставлення до неї. Свою художню мову Валерія Трубіна починає конструювати на основі міфології, релігійної тематики.
Теорії про апокаліпсис. Досить часто складні екзистенційні питання вона розкриває через наївні дитячі образи, взяті із журналу «Мурзілка» і власної підсвідомості. Найбільш відомою її роботою цього часу є «Котик поранений іде, вушко песика гризе». Тамара Злобіна вперше зауважила феміністичний контекст цієї роботи. В образі дитячого персонажа котика тут вона бачить жінку, що рухається прямо до глядача. Проглядаються оголені груди жінки, лобок, прикритий хмаркою. Образ собаки ж можна сприймати як антагоніста котика, тобто чоловіка. Але чому тоді на тілі котика ми бачимо кров, а в назві є про те, що котик гризе вушко, яке на картині не зображене? Згідно з тлумаченням Фрейда, вухо символізує жіночий статевий орган, а поранення вуха символізує менструацію. У такому разі кров, зображена на голому тілі кота, отримує зовсім інше навантаження. Стосунки із зірковим чоловіком Олегом Голосієм відсунули постать Валерії Трубіної як самостійної художниці на задній план в очах арт-критиків. Через це її глибоке символічне мистецтво досі недооцінене та недоінтерпретоване. У 90-х свою мистецьку практику починає Тая Галаган-Гершуні. У своїх відеороботах вона досліджує фізіологічні особливості чоловічого та жіночого тіла. Наприклад, робота «Порівняльна анатомія» 94-го року, де глядач бачить почергово то чоловічі, то жіночі груди, руки, п'яти, інші частини тіла, але не бачить тіла загалом. Таким чином, перед нами ніби постає людина, яка має ознаки обох статей, відповідно натякаючи, що чоловіки і жінки мають однакове право на емоції та чуттєвість незалежно від статі. Цю ж тему Тая Галаган продовжує разом з Лісою Горовець у відеоарті «Діалог», де художниці знаходяться навпроти і ніби віддзеркалюють одна одну, повторюючи однакові рухи. Вони тягнуться назустріч для поцілунку. Цю роботу можна протрактувати як бажання пізнання самої себе, своїх бажань та фантазій. Однією з перших, хто в Україні починає піднімати теми гендерної рівності, тілесності, сексуальності, а ще травматичного досвіду, була Оксана Чепелик. Закордонні критики високо оцінювали її проєкти, вона стала володаркою багатьох нагород. Мистецтво Оксани про вартість людини, використання тіла в політичних, рекламних чи естетичних цілях. Показовий її проєкт «Народження Венери» 1995 року. На подіум виходили красиві усміхнені моделі, що везли за собою гігантські ракушки равликів з поліетилену. Це ніби відсилка до Венери Боттічеллі, яка народилася з морської піни, і підкреслює очікування суспільства від жінки, що вона повинна бути схожою на богиню і мати ідеальну фігуру, зовнішність, бути доглянутою, мати смак в одязі, а з іншого боку бути ідеальною домогосподаркою. Ця прозора ракушка у моделі за спиною ніби і не існує, але ж насправді діти, робота, дім – все лягає на плечі жінки.
Один із найгучніших проєктів Оксани Чепелик «Генезис» 2008 року. В ньому художниця апелює до природи репродуктивної системи і розробляє тему генофонду нації та звертається до практик соціальної скульптури. Робота над проєктом почалася ще в 2004 році, коли мисткиня була вагітною. Тоді вона зробила цикл фото та відеозйомок, через які жіноче тіло розглядалося під макро- та мікропрочитаннями. Округлі тілесні форми співвідносяться з українською писанкою, яка, в свою чергу, є символом начала. Правда, замість традиційних орнаментів тіло художниці вкрите татуюваннями та завмерлими фігурками людей. Живіт вагітної сприймається як планета Земля, де відбуваються цивілізаційні процеси. Фігурки формують лінію, яка завершується перед татуюванням із зображенням плоду, ніби над кратером вулкану. Народження дитини сприймається як великий вибух, який повністю змінить світовий порядок, тобто життя жінки. З іншого боку, тут прочитуються підтексти торгівлі немовлятами та стовбуровими клітинами. У 1990-х починає свою мистецьку практику кар'єру Влада Ралко. Сьогодні вона є однією з найуспішніших та найвідоміших українських художниць за кордоном. Серед перших схвальних оцінок творів Влади Ралко було те, що її самостійні пошуки були визнані як не жіночі, тобто глибші, серйозніші, ніж традиційно визнані красиві речі, часто позбавлені глибокого сенсу. У пострадянському суспільстві жінка, яка займалася серйозним мистецтвом, автоматично сприймалася як маскулінна. Влада Ралко піднімає питання свободи, ідентичності, політичного та соціального контекстів. Її мистецтво занурюється в екзистенційні глибини страждань і болю. Теми оголеного жіночого тіла у 1990-х роках піднімає і Марина Скугарєва. Оголена натура постає в її картинах метафорою відкритості та довіри між художницею і натурницями, які розповідають про свої життєві історії. Цікаво, що чоловічі портрети, якщо і зустрічаються у її картинах, то вони переважно зображені на другому плані, ніби доповнення до основного контексту. Цікавим є спільний проєкт Марини Скугарєвої та Анастасії Подерв'янської, який називається «Домашні роботи» і відбувся у Києві в 2022 році. Обидві художниці використовують вишивку разом із живописом і графікою. У цьому проєкті відчувається певна романтизація щоденної рутини, Оскільки це потік життя і мистецтва без поділу на високе і низьке. Серед цієї рутини важливе все: прибирання, портрети близьких, дитячі шкільні щоденники, приготування їжі, красиві сукні, мистецтво. Роль відіграє абсолютно кожна квітка, кожен запис. Саме це наповнює кожен день жінки. Швидкоплинність часу підкреслюється темою Анастасії Подерв'янської «Ванітас». Художниці у виставці розмірковують про місце ролі жінки та матері як мисткині у звичайному житті та у сфері мистецтва. Анастасія Подерв'янська зробила революцію у сприйнятті вишивки, перетворивши її із застарілого ремесла на сучасний актуальний медіум, поєднуючи міфологічні сюжети разом з актуальними контекстами сучасного мистецтва. Художниця створює таким чином конфлікт, який глядач не очікує побачити. Із темою жіночого тіла у вигляді перформативної та соціальної скульптури працює Марія Куліковська. Матеріали для своїх робіт вона обирає крихкі, як от балістичне мило, віск, епоксидна смола, сіль з додаванням квітів, сперми і крові. Цим вона підкреслює крихкість світу, людського тіла та політичних систем. Найвідомішим її проєктом є «Армія клонів», що складається із 20 скульптур зліпків тіла художниці. Ця робота була представлена на території арт-центру «Ізоляція» в Донецьку. Створюючи скульптурні копії власного тіла, Марія Куліковська заявляє про присутність жінки в сучасному мистецтві. У 2014 році ці скульптури були розстріляні бойовиками так званої ДНР. Через рік мисткиня організувала перформанс «Happy Birthday» у галереї Сатчі в Лондоні. Тоді вона оголена розтрощила власні скульптури з мила, таким чином вказуючи на знищення її скульптур в Донецьку та анексію Криму. Цікаво, що мило для своїх скульптур вона замовляла на заводі, де виготовляють зброю, а кулі випробовуються на милі. У 2017 році в Києві мала відбутися виставка «Мистецтво жіночого оргазму», яку спонсорувала компанія «Дюрекс». Серед авторок були вже відомі на той час імена Ніни Мурашкіної, Тетяни Маліновської, Маші Шубіної, Марії Куліковської та інших. Головною темою виставки було показати звернення мистецтва до питань сексу, зокрема жіночого оргазму, як до табуйованої теми. Через погрози організатори були змушені скасувати виставку. Марія Куліковська так прокоментувала цей інцидент. Цю виставку ж не просто так вирішили зробити. Є дослідження, яке підтверджує, що двоє з трьох жінок не отримують оргазм під час сексу. Жінку розглядають як об'єкт для задоволення потреб того, хто здійснив цей акт. А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Ніна Мурашкіна, яка теж була учасницею цієї виставки, є однією з найвідоміших українських сучасних художниць у світі. Вона створює чуттєве метафоричне мистецтво, зіткане з емоційних переживань, прихованих бажань та сексуальності. Творчі та еротичні імпульси глибоко пов'язані між собою, оскільки без еросу творіння неможливе. Мурашкіна кристалізує особисті інтимні переживання і подає образ жінки через її внутрішній світ. Героїні її картин – сильні та слабкі водночас міфічні істоти, богині зі своєю тілесною пластикою, тонкими почуттями, роздумами та сумнівами. Між усіма персонажами її творів відчувається певна напруга, хоч зрештою вони живуть в гармонії та розказують свої історії у формі сюрреалістичної казки. У багатьох жіночих персонажів на грудях зображені очі, а замість вагіни – рот. Це відсилка до давньогрецьких містерій, зокрема богині Буабо. Вона приходить до решти богинь і жінок, коли вони сумують, щоб підняти їм настрій. Буабо нагадує їм, що жінка – це велика сила в природі речей, потрібно вірити в себе, радіти, літати та радувати інших. У лютому 2024 року український рух «Артхаб» представили провокативне арт-шоу «Щиро» в Нью-Йорку. Там експонувалися твори 27 українських художниць та художників, які відображають силу та красу жінок, а також різні аспекти сексуальності, тілесності та чуттєвості. Куратори Марія Мануйленко та Інна Педан показали американцям, наскільки сильними і незламними є українські жінки навіть під час війни. Багато з них змушені були покинути свої домівки та вивезти дітей в безпечні місця за кордон. Багато залишається в Україні під обстрілами, продовжують активно працювати та донатити. Попри всі складнощі, їм вдається бути сильними, досліджувати свою сексуальність, відкритість та чуттєвість, а ще приймати своє тіло будь-яким. Наприклад, Валерія Бучук розкриває тему щиро через яскраві емоційні моменти закоханості, відчуття себе красивою. Її акварелі та фото про відчуття емоційних доторків, що викликають тремтіння тіла. Відверті роботи Ліни Чантурії пропонують глядачу захопливу подорож у дослідження власної сексуальності. Вона намагається кинути виклик суспільним табу, пов'язані з оголеним тілом, виступаючи за прийняття та розширення можливостей. Жінки ще досі борються за право професійної самореалізації в мистецтві та й суспільстві загалом. Проте такі мистецькі проєкти візуальною мовою часто можуть легше донести до суспільства прагнення і найпотаємніші бажання жінки.